Ваше майно можуть автоматично конфіскувати через борги. Це цілком реальний сценарій, якщо в Україні ухвалять законопроект номер чотирнадцять нуль нуль п'ять. Документ, який нібито мав запровадити європейський підхід до процесу стягнення боргів, цифровізацію та спрощення процедур, насправді може залишити українців з нічим. Держава зможе накладати арешти на рахунки чи заборонити розпоряджатися майном боржників навіть без окремого рішення суду. Усі процеси будуть реалізовуватися через автоматизовану систему, яка ставить українців в один ряд і не враховує індивідуальної оцінки ситуації чи надмірності обмежень. Ба більше, законопроект фактично порушує статтю сорок сім Конституції України, адже дозволяє позбавити людину єдиного житла за борги без рішення суду. Особливо цинічно це виглядає в умовах війни, коли люди щодня втрачають дім через російські обстріли. Сьогодні у реєстрі боржників понад вісім мільйонів українців, серед них переселенці, військові, родини загиблих, люди, які втратили роботу. І для жодного з них винятку не передбачено, навіть мінімальний борг може стати причиною блокування чи конфіскації майна. Паралельно у Верховній Раді обговорюють іще жорстокіші норми щодо військових, які самовільно залишили частину. Депутат від «Слуги народу» Руслан Горбенко пропонує арештувати рахунки та майно таких військових і збільшити строки ув'язнення. Ймовірно, зміни узгодять із Генштабом і ухвалять вже найближчим часом. Законопроект номер чотирнадцять нуль нуль п'ять поки що ухвалили лише в першому читанні. двісті тридцять шість нардепів проголосували «за», попереду друге. І саме зараз суспільство може вплинути на зміст документу. Такі рішення не мають прийматися тихо. Діліться цим відео, щоб надати темі суспільного розголосу, але згідно зі статтею п'ять Конституції України, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Саме від нашої активності залежить, якими будуть закони, що визначають наше майбутнє.